Сьогодні ми знаходимося в Клишківському старостинському округі, де заслухаємо звіт старости Долоняка Віктора Олексійовича.
Клишківський старостинський округ було створено рішенням Шосткинської міської ради у грудні дві тисячі двадцятого року. До складу округу входять такі населені пункти, як село Клишки, село Київське, Заболотне, Солотвино, Великий Ліс і село Холодівщина. На території округу розташовані такі комунальні заклади: Клишківський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеню, заклад дошкільної освіти. Заклад надає освітні послуги дев'яносто трьом дітям у школі та чотирнадцяти дітям у закладі дошкільної освіти. В закладі наявне протирадіаційне укриття. У дві тисячі двадцять четвертому році відремонтовано туалет, установлена батарея автономного освітлення «Тесла», пофарбована підлога. На даний час заклад працює в змішаному режимі. Клишківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, сімейний лікар Потоцький Віктор. З населенням заключено дев'ятсот п'ятнадцять декларацій на обслуговування. Амбулаторія забезпечена автотранспортом. Знаходиться також у нас станція екстреної допомоги, це комунальний заклад Сумської обласної ради, але наразі вона не працює. Також на території Старостинського округу розташовано відділення Шосткинського територіального центру надання соціальних послуг. Керівник Пономаренко Валентина Григорівна. У відділенні надаються послуги із прання білизни та послуги швачки для вразливих верств населення. На території Старостинського округу працює п'ять соціальних працівників, які обслуговують п'ятдесят людей похилого віку. Також на території Старостинського округу знаходиться Клишківський будинок культури, завідуюча Кочура Жанна Рудольфівна та художній керівник Корнієнко Юрій Миколайович та Шевченківський клуб. Заклади працюють, проводяться благодійні заходи із збором коштів на підтримку Збройних сил України. У дві тисячі двадцять четвертому році було проведено чотири заходи, зібрано та передано тридцять дев'ять тисяч двісті гривень на підтримку Збройних сил України. Також протягом року було організовано збір продуктів для Збройних сил України. Працівники культури постійно плели маскувальні сітки для потреб армії. Також у нас на території працює бібліотека. У дві тисячі двадцять четвертому році було придбано два ноутбуки для покращення інформаційного забезпечення населення. Всі заклади забезпечені високошвидкісним інтернетом. У кожному закладі створено пункти незламності, які забезпечені генераторами, ємностями для води, автономними світильниками, продуктами харчування. В навчальному закладі створено хаб для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб на тридцять осіб. Влітку двадцять четвертого року було надано послуги п'ятдесяти особам із Свеської громади. На випадок надзвичайної ситуації було придбано чотири генератори та каністри для палива для чотирьох населених пунктів, визначено відповідальних осіб. На території Старостинського округу працює місцева пожежна команда, яка складається із чотирьох бійців.
В наявності пожежна машина. У дві тисячі двадцять четвертому році було здійснено двадцять один виїзд. Послуги надавались також на території Воронівського, Чапліївського, Тиманівського, Собицького старостинських округів. Приміщення М П К потребує капітального ремонту. Також є потреба у ще чотирьох бійцях, які б приймали участь у чергуванні та виїздах. Всі заклади у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому опалювальному сезоні забезпечені необхідною кількістю палива та працюють з дотриманням температурного режиму. У Клишківському старостинському окрузі нараховується одинадцять тисяч гектар сільськогосподарських угідь, більшість з яких використовуються приватно, приватними сільськогосподарськими підприємствами. Також на території старостинського округу знаходиться тепличне господарство «Світович» з вирощування органічних овочів. Це господарство відомо не тільки на території Шосткинського району, а і в Сумської області, і в Україні. сто двадцять три га землі знаходяться під водними об'єктами, два ставки через проведення аукціону передано в оренду, один ставок продовжено договір оренди, один передано в користування громадській організації «Рибалок». На території Старостинського округу працює вісім закладів торгівлі та два заклади громадського харчування, що в повній мірі забезпечують населення у даній послузі. У віддалених населених пунктах здійснюється виїзна торгівля. Також розташоване відділення Укрпошти і також у віддалених селах працює мобільна почта. У Клишківському старостинському окрузі зареєстровано сто дев'ятнадцять внутрішньо переміщених осіб, тридцять вісім сімей. У дві тисячі двадцять четвертому році на території Старостинського округу здійснювалася програма по підтримці домогосподарств вразливих верств населення Сумського обласного відділення Червоного Хреста України. В першому етапі програми взяли участь п'ятдесят два жителі, у другому дев'ятнадцять осіб. У третьому пройшов відбір та здобув перемогу Марченко Андрій Миколайович, який буде у цьому році продовжувати співпрацю з цією організацією. Забез...
Забезпеченість дровами.
Якщо говорити про комунальні заклади, всі заклади забезпечені дровами, я вже говорив. Якщо говорити про вразливі верстви населення, то в цьому році забезпечені були дровами сім'ї військових, які у нас знаходяться сьогодні на передньому краї, а також три сім'ї військових, які загинули. Крім того, у двадцять четвертому році діяла програма міжнародна, чотириста п'ятдесят домогосподарств Старостинського округу прийняли участь, написали заяви та отримали кошти на придбання твердого палива у розмірі двадцять одна тисяча гривень.
Ну, а там частина не встигли написати, що то виникли проблеми.
Частина не встигли, у нас було дуже мало часу на обробити шістсот п'ятдесят домогосподарств.
Скільки там таких? Скільки там таких, що не отримали?
Не отримали десь сто двадцять домогосподарств. Ну, вони написали заяви на початку двадцять п'ятого року, будемо надіятися, що вони отримають.
Ого. Скільки у вас переселенців?
Переселенців сто дев'ять чоловік, тридцять вісім сімей.
Скільки з їх взяли землю для обробітку?
Землю для обробітку, якби, ну, додаткову землю ніхто не брав, але ті, хто проживають в домогосподарствах, які надані їм просто в користування, вони обробляють городи, які є.
Ми сьогодні запросили ще кращих працівників Старостинського округу.